Нові інтервали в Україні оновили графіки стабілізаційних знеструмлень. Вони будуть однаковими для всіх регіонів. Кожного з шести черг розділили на дві підчерги, щоб уникнути перевантаження на енергосистему. Наприклад, якщо не треба знеструмлювати цілу чергу, диспетчер може дати команду на вимкнення лише половини. А отже, менше споживачів сидітимуть без світла. Самі ж графіки розбили на 30-хвилинні інтервали, і від сьогодні українці матимуть світло щонайменше по 3,5 години поспіль між можливими вимкненнями, а не по дві, як це було раніше. Цього за задумом має вистачити, щоб зарядити пристрої та прогріти оселю. Щоб споживачі могли планувати свій час, прогнози даватимуть на тиждень вперед. Для цього використають звичне зонування. Білим позначать проміжки, коли світло буде, сірим, коли його потенційно можуть вимкнути. Графіки вже на добу будуть оновлювати щовечора. Щоб з'ясувати, до якої підчерги належить ваша адреса, треба зайти на офіційну сторінку ДТЕКу або обленерго. Якщо ж на лінії траплятимуться аварії, графіки можуть змінювати.